Головні та актуальні події тижня, що минає у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. У Тернополі вшанували пам'ять загиблого військовослужбовця Валерія Данилюка. На фасаді будинку, де він проживав, відкрили меморіальну дошку. Чоловік загинув у березні дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було лише тридцять вісім.
У Тернополі відкрили меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю тридцятивосьмирічному Валерію Данилюку. Пам'ятну таблицю встановили на фасаді будинку, де колись проживав чоловік. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисника.
Він весь весельчак, отакий, як він на фотографії, він все усміхався. Його ніколи не можна було побачити засмученим. Він ніколи не став за столу, щоб не сказав, що мені: мамо, дякую, дуже смачно було. Мені його дуже не вистачає.
Не вистачає Валерія і його батькові Василю. Чоловік згадує, що син був добрим, веселим, щирим, енергійним, намагався всім допомагати та нікому не відмовляв. Працював на заводі металоконструкції, а також певний час за кордоном. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Валерій отримав повістку.
Він вечором приходить пізно з роботи. Кажу, Валера, прийшла повістка. Що будемо робити? Я йду на війну, я йду захищати. Ви є, сестра є, брат ще є, в мене дитина є. І на другий день взяв повістку і пішов в військкомат.
Став на захист батьківщини, не вагаючись, бо знав, що йде боронити землю заради своїх близьких та сина.
Мені коли позвонили і сказали, Валера пішов, я дуже була горда. Я кажу, це, кажу, це настоящий захисник, справжній.
Спочатку проходив навчання в Запорізькій області, дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року був відправлений на схід. Обіймав посаду водія третього відділення ракетного взводу.
тридцять вісім років, молода людина, все життя попереду, маса планів, маса задумів. Він був добрим, люблячим сином, намагався бути добрим батьком, мав добру мирну професію, мав золоті руки, всі про нього відзиваються як про людину, яка завжди готова прийти на допомогу. Але коли прийшла небезпека, держава покликала на свій захист, він кинув мирну професію і став воїном. Як кажуть про нього побратими, і там був щирим, добродушним, завжди готовим прийти на допомогу, який мужньо виконував всі завдання і поруч з тим був добрим товаришем і другом для своїх побратимів.
Загинув п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. двадцятого березня того ж року чоловіка поховали на алеї Героїв Микулинецького цвинтаря у Тернополі.
Д Р Г поставили танкову міну і машину він підірвався на танковій міні.
Рідні та знайомі кажуть, такого чоловіка, як Валерій, буде не вистачати, бо саме він міг стати підтримкою для кожного. У нього залишилися батько, мати, маленький син Дмитрик. Вічна пам'ять і вічна слава Валерію Данилюку. Вічна пам'ять та слава усім загиблим воїнам.
У Тернополі мали розпочати судовий розгляд резонансної справи щодо смерті однорічного хлопчика Єремія, який помер під час лікування зубів у медичному закладі. Проте перше підготовче засідання у міськрайонному суді не відбулося. Через неявку частини обвинувачених та їхніх адвокатів його перенесли. Лікарям, яких підозрюють у неналежному виконанні професійних обов'язків, загрожує кримінальна відповідальність. Родина дитини наполягає на справедливому покаранні. Деталі у наступному сюжеті.
Перше підготовче судове засідання у справі про смерть однорічного Єремія, серце якого зупинилось під час лікування зубів, мало відбутись сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді. Та засідання перенесли на травень. Причиною стала неявка кількох учасників судового процесу. Нагадаємо, на початку серпня дві тисячі двадцять третього року за консультацією до лікаря-стоматолога-хірурга звернулись батьки однорічного хлопчика Єремія. У нього виявили множинний карієс зубів. Лікуючий лікар скерував дитину на операцію під наркозом, попри наявність аналізів, що свідчили про запальний процес в організмі. тринадцятого листопада у комунальному медзакладі Тернополя під час операції у дитини різко впав тиск. Хлопчика перевели у реанімацію, де він і помер. На той момент йому було один рік і десять місяців. За даними судово-медичної експертизи, попередня причина смерті – гостра легенево-серцева недостатність. Так, стоматологу та лікарці-анестезіологу оголосили підозри. Лікарів обвинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків за частиною другою статтею сто сороковою Кримінального кодексу України. У залі суду сьогодні стоматолог Володимир Кучмій разом зі своїм представником-захисником з'явились. А ось обвинуваченої лікарки Наталії Криницької не було. Не явились і її захисники-адвокати.
Повідомили, що Криницька перебуває в, на лікарняному в зв'язку з родами. Лікарняний відкритий шостого січня, і його строк закінчується одинадцятого травня. Відповідно, через то вона не з'явилась. Однак не повідомили, чому саме, не повідомили, чому саме захисники не з'явилися, оскільки, як би не було, Кримінально-процесуальний кодекс зобов'язує всіх з'являтися за викликом.
Саме тому, пояснює адвокат, судове засідання не відбулось.
Судом визначено дату наступного засідання з таким розрахунком, що вже закінчується лікарняний листок в Криницької, щоб вона могла прибути в судове засідання. Це раз. І друге, що суд зобов'язав надати підтверджуючі документи, знову ж таки, обвинувачену Криницьку анестезіолога, про те, що не тільки сам лікарняний листок, а які, зокрема, медичні документи, які унеможливлювали її прибуття в судове засідання. Тобто, що ця підстава була реальною, що вона не могла прибути.
Також суд зобов'язав захисників обвинуваченої надати підтверджуючі документи, які пояснюють причину їхньої неявки на сьогоднішнє засідання.
Оскільки ка пе ка не передбачено такої можливості, що якщо обвинувачений не прибуває, то захисник також не прибуває. Він мав би, вони мали би також або повідомити про причини неявки, або надати підтверджуючі документи, які, е, ну, скажімо так, не дають їм можливості взяти сьогоднішню е, участь сьогодні в судовому засіданні.
На засіданні була присутня і мама хлопчика Руслана. Ми звернулись до неї з проханням про короткий коментар, адже вона ледь стримувала сльози. Жінка запевнила, що буде приходити на кожне судове засідання, адже прагне справедливості.
Я хочу, щоб вони визнали, що те, що вони винні, хоча б признали, бо вони цього зараз не визнають. Вони відкладають засідання зв'язками. Я хочу, щоб вони просто понесли покарання за те, що мого сина вже немає. Вони мені його не повернуть і ніхто нічого мені його не замінить. Але те, що вони мають бути покараними, я хочу, щоб вони були покарані, хоча б вони, і щоб вони визнали це.
Давати коментарі обвинувачений лікар-стоматолог Володимир Кучмій та його адвокат Андрій Войнарський відмовилися.
Через війну вони залишили рідну домівку на Харківщині та переїхали до Тернополя. Дитячий будинок сімейного типу під опікою Ольги Саніної став новою сторінкою в житті шістьох дітей, які нині мешкають із жінкою. За роки вона стала мамою для вісімнадцяти вихованців і, попри усі труднощі, несе цю місію з любов'ю та гідністю. Як родина адаптується до нового міста, з якими викликами стикаються і що їм допомагає триматися разом? Дивіться далі.
Добрий день. Проходьте, заходьте.
Тут мешкає Ольга Саніна із шістьма прийомними дітьми – Володимиром, Максимом, Романом, Левом, Валерієм та Олександрою. В Тернопіль дитячий будинок сімейного типу переїхав у лютому дві тисячі двадцять четвертого з Харківщини. Через постійні обстріли жінка з дітьми були змушені покинути рідний дім у селищі Великий Бурлук.
До того якось можна було іще так, коли там раз в місяць прилетить. Ну, останнього, останнім часом це вже система почалася, це ночі не спиш, днем вдень бігаєш, ховаєшся від тих тривог, діти, як кажуть, не гуляти, нікуди не піти, вони всі вдома. Ну, це просто дуже морально тяжко.
Так і прийняли рішення – потрібно виїжджати. Великий будинок, подвір'я, власну пасіку та господарство довелось полишити й податися в невідомість. Одразу ж після вторгнення ворога зробити цього не могли, бо рідне селище окупували. Жінка зізнається, звикнути до життя в місті було нелегко.
А так, ну, діти вже, мабуть, на другий день Оббігали весь Тернопіль, вони тут більше нас уже знають. Вони якось більше адаптувалися, легше. Мені було важче.
Історія дитячого будинку сімейного типу для подружжя Саніних розпочалась у дві тисячі десятих роках. Тоді, пригадує Ольга, таку ідею їй запропонував чоловік, адже власні діти були вже дорослі, а в сім'ї ще була можливість забезпечити родинним теплом інших діток. За словами жінки, на пропозицію чоловіка зважувалась кілька років, та спілкування із друзями, які вже мали такий досвід, допомогло прийняти рішення.
Діти, якісь такі турботи, дивлюся, вони разом там на городі, все. І ну, я якось почала про це більше так задумуватися, і ми подали заяву. Потенціал був великий, ресурси ми ще чули. Ну, таке, захотілося допомогти дітям.
Так, в дві тисячі дванадцятому подружжя подало заяву, а вже на початку наступного року прийняло в свою оселю перших трьох дітей.
Спочатку це було троє діток з однієї родини, це старша дівчинка, сестричка, і двоє братиків. Їм було на той вісім і дев'ять років. Зараз це вже, ну, перші діти, це вже дорослі, у них усіх родини, дітки. Ми спілкуємося. Недавно позвонив Денис, він зараз в Полтавській області живе. Ми купили з жіночкою своєю, Таміла, у нього жінка, ми купили будинок. Як, як посадити город, що, що, що треба.
Такий зв'язок сім'я підтримує зі всіма вихованцями. На сьогодні в доросле життя із сім'ї вийшло вже десятеро дітей. Для жінки бути матір'ю стільком дітям не тільки непроста, а й дуже важлива місія.
Це взагалі-то дуже велика відповідальність. За кожного болить серце, турбуєшся, щоб воно виросло, ну, як повноцінним громадянином країни, щоб він був ось, образ, освічений, щоб здобув якусь професію. Ми привчаємо, що є якісь традиції родинні, як це, ну, святкувати, ну, день народження, або ж теж Різдво, ось Великдень був, це ми, да, сідали, там освячували Пасху. Вони цього не знали, ну, у них взагалі якось, знаєте, все це було. Перший раз вони, ну, скуштували Пасху у нас, або ту кутю. Вони не знали, що це таке кутя взагалі. Це... Я їм кожного разу і новеньким, і всім розповідаю, що це таке Різдво, звідки воно. Я починаю, ну, я їх привчаю до цього.
Сім'я розповідає, живуть дружньо, допомагають одне одному в навчанні, ділять побутові обов'язки, допомагають в хатніх справах. У Тернополі діти вже знайшли нові захоплення і друзів, ходять в спортзал, люблять кататись на скейті та гуляти на свіжому повітрі. Володимир до сім'ї потрапив сім років тому разом із чотирма рідними братами. Розповідає, як йому живеться тут.
Мені тут подобається.
Друзі тут є. Раніше займався баскетболом, ходили з Максом на двадцять четверту школу, там грали.
Двічі на тиждень грою на фортепіано займається чотирнадцятирічна Олександра. За словами дівчинки, в майбутньому, можливо, пов'яже життя з музикою.
Хочу стати лікарем-стоматологом, а так, якщо щось не вийде, може, буду вчителем піаніно.
Хоч сім'я і призвичаїлась в Тернополі, Ольга каже, усі сумують за батьком, який залишився на Харківщині. Щодня розмовляють телефоном та чекають, коли зможуть повернутися додому.
З настанням тепла у Тернополі знову запрацював зоокуток у парку Сопільче. Тут мешкають понад сімдесят тварин, серед яких поні, віслюки, кози, вівці та муфлони. Після зимового утримання у закритих приміщеннях звірі повернулися на відкрите повітря. Як доглядають за тваринами, чим поповнилася колекція зоокутка і що про нього кажуть відвідувачі – далі.
Поні, коні, віслюки та вівці – саме таких тварин від сьогодні тернополяни та гості міста зможуть побачити на території парку Сопільче у нашому зоокутку. Ці тварини від осені перебували у закритих приміщеннях. За словами директора комунального підприємства «Об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя» Миколи Ткача, вони перебуватимуть просто неба, допоки не настануть холоди.
Тепер вже є весна, все вже підсохло, трава виросла і можна, ми сьогодні їх випускаємо. Сьогодні випускаємо вже поні, коні, також випускаємо віслюків, вівців і кіз.
На території зоокутка зараз перебуває понад сімдесят особин тварин.
Це як парнокопитні, також птахи різного роду, лебеді, павліни, декоративні кури і так далі, там їх далі можна буде побачити.
Директор додає, що протягом зими зоокуток поповнився двома маленькими муфлонами, а також з'явились три овечки, які раніше народились у різдвяній шопці. Працівники доглядають за тваринами впродовж року. Узимку їх годували зерном та сіном, заготовленими заздалегідь. Ветеринарна служба проводить щеплення регулярно.
Ми постійно закуповуємо різного роду корми, це зернові, різні пшеницю, вівсо, кукурудзу, це все змішується, перемелюється і дається їм в раціон. Також ми заготовляли цілий рік сіно, по парках косили, сушили і складували тут, щоб мали тварини що зимою їсти. Зараз вже починається трава, ми відповідно траву скошуємо і даємо їм годувати. Якщо є потреба в якихось додаткових, ну, вітамінах, то ми, звичайно, якщо бачимо, що тварина хоче, ну, чогось більшого, поживнішого, то ми, звичайно, додаємо їм ще сухі корма, це, знову ж таки, пшениця, зерно, кукурудза, ячмінь.
Зоокуток регулярно відвідують місцеві жителі та гості з інших міст. Люди кажуть, що їм тут подобається, часто гуляють усією родиною.
Приємний куточок нашого міста.
Ви розумієте, я вже тут ходжу роками кожного ранку, прогулююся тут, і, розумієте, любуюся тією красою, розумієте, оце з весни починаєш з першого листочка, з травинки з землі. І ти ходиш і бачиш, як воно все прозріває перед тобою, зацвітає. Отак наше життя зацвітає.
Хотілося б трошки більше тварин, а так в цілому супер. Ми частенько навідуємось сюди з дитиною, любимо подивитись на різних тваринок.
Мені тут дуже подобається. Ми колись тут бачили овець, вони мені теж сподобались. Ну, там лами, все таке.
Бичок ще був дуже класний колись.
І, і бик. Мені дуже подобається тут.
До того ж, працівники зоокутка закликають відвідувачів не підгодовувати звірів, адже це може загрожувати їхньому життю. Деяким тваринам певна їжа шкодить, а лікувати їх буває дуже складно. Також просять не підходити до тварин із собаками, оскільки мешканці зоокутка можуть реагувати по-різному.
Сила духу, підтримка побратимів і перші спортивні кроки після поранень. У Тернополі провели змагання з адаптивного пауерліфтингу для ветеранів. Серед учасників ті, хто досі проходить реабілітацію, а також ті, хто вже повернувся до звичного життя попри втрати. Кожну з номінацій адаптували під потреби учасників, змінили техніку виконання вправ, встановили спеціальне обладнання тощо. Усі подробиці Ірина Канюка розкаже.
Тернополянин Богдан Яворський долучився до військової служби ще в часи АТО. У дві тисячі двадцять першому підписав контракт та з настання повномасштабної війни продовжив захищати Україну. Вже п'ять місяців він знаходиться в рідному місті на реабілітації після важкого поранення. Під час одного з бойових завдань на Запоріжжі чоловік пошкодив хребет, голову, руку та ногу, іншу кінцівку втратив.
Ну, реабілітація в загальному десь з листопада місяця, лише з реабілітації мене переводили там то в травматологію, то в хірургію, типу там на операції. Тому що після того ще було декілька операцій, і зараз назад вернувся на реабілітацію, знову починаємо займатися, ще чекаємо, поки зростеться кістка на нозі, типу, і далі вже починати навантаження, знову по новій починати ходити.
Зараз Богдан бере участь у змаганнях з адаптивного паверліфтингу для ветеранів. Каже, прийшов не заради високого результату, а щоб отримати новий досвід.
Це, можна так сказати, змагання так для себе. Не, ну, це не є якісь там професійні, чи там не є якісь заняття. Якщо є можливість десь вийти, як то, розвіятися, можна сказати, чому це не зробити?
Сюди також прийшли ще десятеро ветеранів російсько-української війни. Свого часу кожен з них отримав поранення під час боїв, тож спробувати себе могли учасники, які зараз на реабілітації, пройшли її раніше, втратили кінцівки. До змагань долучились чоловіки з різних міст України. Максим Олейніченко з Білгорода-Дністровського Одеської області. На сам процес, як і на результат, налаштований позитивно.
Мне вот интересно, я сам никогда не
Мені от цікаво, я сам ніколи не займався. Хіба ще колись в дитинстві. чотирнадцять-п'ятнадцять років мені було.
Зараз я не займався і цікаво, скільки я зможу потягнути. В нас якби тренажери йдуть реабілітаційні, таких нема. Цікаво, скільки потягну. Раптом виграю щось.
Реабілітацію, як і протезування до цього, чоловік проходить в Тернополі. Під час свого четвертого бойового виходу внаслідок вибуху Максим втратив ногу. Тепер її повністю заміняє протез. З нами говорить про свої перші дні на фронті.
Приехал Б Т Р, поехали в бой.
Приїхав Б Т Р і поїхали в бій. Зразу бомбити почали. Страху не було. Мене спитали от останній раз на Донбасі, яка в тебе мотивація? Я відповів, я українець. Значить, я маю йти воювати.
Організував змагання фізичний терапевт Віталій Прокопа. Впродовж повномасштабного він займається з військовими, які пройшли ампутацію. Ідея організувати подібний захід виникла після того, як разом із командою відвідав попередній захід для ветеранів. Відтоді й розпочали реалізацію власного дійства.
У нас є чотири номінації. Е, Перша номінація – це сума трьох наступних номінацій. Вона така сама важка і сама основна номінація. Е, Потім у нас є жим лежачи окремо, е, окремо строгий підйом на біцепс та окремо багатоповторний жим лежачи.
Кожен з цих видів адаптований під потреби учасників, змінена техніка виконання вправи, встановлене спеціальне обладнання тощо, аби усі змогли виступити, не нашкодивши собі. Головною метою, як зазначає організатор, є не показники чи результат, а залученість.
Їм потрібно в життя своє впроваджувати активність, любу активність. Чи це буде професійний спорт, чи це просто буде е, спорт на просто постійній основі, любительський. Змагання дуже е, класно повпливають на те, що люди потім, можливо, все-таки захочуть займатися цим спортом. Бо якщо людина приходить просто в спортзал, можливо, розчаровується в чомусь і так далі. Вона, е, зараз у нас е, підібрані такі хлопці, які, ну, майже на рівні, грубо кажучи. Між ними буде класна боротьба і, відповідно, можливо, в них буде потім потяг до цього спорту, можливо, підготуватися вже на професійні змагання.
Змагання для ветеранів саме з адаптивного пауерліфтингу в місті провели вперше. Надалі, розповідає Віталій, хотів би створити федерацію цього виду спорту для учасників війни.
І на цьому усе. Більше інформації шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль один». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!